Хітяра. Ви це ліжко в нас в магазині не зустрінете, тому що його дуже швидко розбирають, особливо в світлому кольорі, тому ми замовили в темному. Моделька Бергамо просто на ульот розлітається при ціні в 25 тисяч гривень за розмір 1,60 м на 2. Чому ж її так люблять? Тут іде м'якесенька подушка, дивіться, яка м'яка. Вона знімається, і з подушки знімається чохол. Взагалі топчик. Ідемо до короба, тут вам теж сподобається. Повністю всередині дерев'яний короб, як бачите. З нього знімається чохол. І ліжко можна зробити на різних ногах. Маленьких 5 і 12 сантиметрів, так як вам захочеться. Причому дивіться на товщину. Ну тут хороших, ну скільки, сантиметрів 10, напевно, товщина царги є. Дерев'яної. Металева рамка, звичайно, що з буковою ламелькою. Я вам кажу, ну це до вихідних і все, його не буде, його в суботу заберуть. Тому, якщо ліжко Бергамо хочете замовити, або треба отак приходити, коли воно з'явилося, або можна замовити в вашому кольорі і розмірі. Робиться в різних розмірах, як ви зрозуміли, навіть великий 2 на 2 метри, і ми рахували 2 на 2,20 спальне місце. Якщо брати з матрасом, іде знижка на комплект, і в шапці профілю телефончик для зв'язку. Можна взяти оплату частинами на 5 платежів.